Раз, два, три.
Ой. І усім привіт! І це знову я. І я сьогодні не сам. Зі мною сьогодні Назар, привітайся.
І всім привіт! Я друг Кирила, і мене звати містер Назар.
Да. Я в попередньому відео вже говорив, що я хочу знятися з ще одним ютубером. Ось. Ну і це сталося. І сьогодні ми будемо грати в Mega Hide and Seek. Я в цю гру дуже багато раз грав, а Назар, я так зрозумів, ніколи.
А мій канал.
Того буду його вчити.
Кирил, подивися в чат.
А. Ну тут якби він навіть ну, сказав, як його YouTube канал називається. Ось він. Навіщо два рази скидати? Ладно. Неважливо.
Ну, коротше, ми ще будемо просто втікати всі.
Ну, да.
Ну, у нас яка карта? У нас ще карта поліції. Да?
Ну, це у нас режим поліції, карта у нас лабораторія. Прыгай за мною, коротше. Ти де? А. Ой. Ну.
Ну, я ти бачив, як твою башку ставив?
<laughs> Я не знаю, куди зараз нам залізти, так, щоб ми могли втекти.
Бачив? Давай просто на рандому, просто давай сюди, короче, за мною давай.
Ні, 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 знаєш куди? Пішли за мною. Відео, ну, обіцяю бути цікавим. Через те, що, ну, я перший раз на своєму YouTube каналі знімаю, якби, Mega Hide and Seek.
100%.
Тому, по-моєму, це буде дуже прикольно.
І я, конечно.
Чуєш?
Але зразу кажу, я на своєму каналі знімаю едіти і всякі цікаві штуки.
<clears throat>
Можете слухати мої фотки, можете, короче, багато чого робити.
Ну, коротше, ну, я просто в описі чи ще якось просто скажу, як називається його канал, да і все. Чуєш, бачиш, отут знизу є такий синя штучка. Це телепорт. Предлагаю зараз попитатися туди запригнути. Ну, тільки це треба десь з мого місця робити. Давай зараз перший. Зараз. Ай-яй-яй. Прям погано. А ти туди. А, ти теж не зміг.
Я теж.
Добре. Трохи погано. О, тут сікер! Тут сікер. Мене він не зловив, мене не зловив, мене не зловив. Так, я зараз піду тебе визволяти. Ай. Ну, привіт. Так скажем, привіт.
І, до речі, друзі, О. До речі, Кирил, хочеш прикол?
Що?
Стоп, а откуда ви взяли оці балончики?
Ну, просто. Ну, нажми на фіолетову кнопку, оце Taunts. І отам у тебе, якщо будуть спреї, ну то просто юзнеш і все.
Понятно. От ви що ззаді?
Угу, да. Чуєш?
До речі, Кирил, мого друга канал називається Кирил Канал. Так, я в чаті написано.
Да. Ну, то я, ну.
Я подождем, поки нас. До речі, в мене завершення все. Куча цих.
Угу.
Ой, я ще улапкаю куча спреїв. У мене є куча бальчиків. Я ще просто всі забраю. Все.
Я не знаю, ну це, ну, просто, ну, в тюрму взяли, ну це капець.
Знаєш,
І ще й ніхто не хоче визволяти. Це саме таке собі. Те, що ніхто не хоче визволяти, всі просто сидять в ничках. І це реально погано.
так знаєш, як там сікер, це типу хова. Але, любі підписники, я зробив собі скін малесенький, але в мене загалом скін буде скоро чорний. Помниш, Кирил, який він скін?
А, да, я пам'ятаю. Ну, зараз у нього більш такий рофельний скін. А, і ще, до речі, ну, ось мій скін. Може бути, потім покажу мої інші скіни. Але це не точно. Боже, хоч би хтось визволив. Бо це реально капець. Просто, ну, всі просто сидять в ничках. І це, ну, прям, ну, погано. Ну, бо просто ніхто визволяти не хоче. Випустіть, випустіть. Чесно скажу, ну, цей режим, якщо ти, ну, якщо не тюрма, то це дуже веселий режим. Бо ти і втікати можеш, і все, що хочеш. А тут щось, ну, просто, я не знаю, просто тюрма і просто 24 на 7 графіті роблю. І все. О, нас визволили! Нас визволили, Назар. Біжим, біжим, біжим на жовту штуку. Ай, там сікер. Ні, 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 ні. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Погано прям дуже.
Щось Назар затих прям жорстко. Ну і ми програли. Ай, боже. Тупенькі ми трошки. Ну, але не важливо. А ще я реально бачу, що Назар щось мовчить прям. Ну і зараз режим. Ну, дуже хочу зомбі, це мій улюблений режим. Так, зомбі! Ура! І дуже хочу ще карту ігрову площадку. Прям, ну, то реально класна карта.
Любі підписники, вибачте за звуки, ну, короче. І Кирил, знаєш що?
Що?
Я спалив голос в цьому відео.
А ти що на... Почекай. А ти що на відео, ну...
Я голос не палив. Я сьогодні
Серйозно?
Ну, дивіться, я сьогодні спалив голос, так що вітаю за те, що ви
А, і ще я, можливо, на свою першу 1000 підписників зроблю стрім. Ну, це ще не точно, але може бути.
Кирил, до речі, у мене, до речі, там стрім, бо Кирил ззаді весь,
Назар, іди за мною. Я в пушку, в пушку, в пушку. Бо, по-моєму, в пушці набагато прикольніше, тому що ми зразу просто сюди запригнемо, да і все.
підписники лечуть такі вже.
Угу. Знаєш що? Я хочу спригнути на дверну ручку. Давай спригнемо на дверну ручку.
Давай попробуем.
Давай я перший попробую. Оба! Спригнув. Давай ти.
Не знаю, что получится, но получилось.
О, ура! Ура, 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 ура.
Кстати, нас можуть, може, давай в ці бутлі спригнемо?
Ну, туди ми не допригнемо, я думаю.
А може, і ми допригнемо, чуєш, Кирил, ми допригнемо.
Думаєш? Я думаю, ні, бо подивись, як ми низько пригаємо. Я не думаю, що ми допригнемо.
Але я думаю, давай попробую допригнути.
Ну, давай спробуй ти. Якщо допригнеш, я теж пригну.
Ладно.
Опа.
Важно. О, тут є телепорт. Давай, чуєш, можеш спригнути, тут є якийсь телепорт. О, тут є прыжок.
Ні, тут біля нас зомбі, біля нас зомбі, біля нас зомбі.
Та я так, дивись, я тепер на бутлях цих.
А я не можу тут пролізти, бо я занадто великий. А, мінус великих скінів.
Чуєш, мене, я тут ще просто не побігать. Ну що?
Це мінус великих скінів, ні.
Я це
Я тут просто пролізти не можу. Це за що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я в холодильник залізу.
Давай, ти там в кутку, короче, є такий невеликий Давай я з тобою.
Ні, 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 я в холодильник запригну.
Я, значить,
Вибачте, підписники, холодильник. Треба говорити українською. Це я щось тупанув, вибачте, будь ласка.
ладно, то коротше, Кирил, ти. Я бачу там зомбіка просто в холодильнику оцьому. Там, де оцей. Ну, не в самому. Тут зомбі. Який мене не дожене. Не достане, йо-моє. Він мене не достане ніколи. Ну, я просто ходжу по цих краях, і він мене вообще. Він настільки тупой, по-моєму.
<laughs>
Що ходить може. Просто я захочу з висоти спригнути до мене.
А, у нас зомбі! У мене тут зомбі. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні,
Тут пока просто бігає.
ні. <laughs> Це капець! Ні, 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 ні.
Я бачу того, він просто.
А, я зомбі, я зомбі, я зомбі.
Давай тако, тільки це. Він мене не витягне. Мене тільки не знає.
Я спробую тебе достати, але я не думаю, що я зможу.
Ні, то це.
Та я тут просто не пролізу, чуєш, Назар? <laughs> Як туди залізти? А ні, я знаю, як.
Блин, я просто, от я просто стою один, тут і ще буде просто спече.
Угу. Я знаю, як туди я залізу. Я знаю, як туди залізти. Я зараз до тебе прийду, Назар.
Блін, ще дівка до мене залізе. Ще до мене дівка залізе. Я просто пригаю і просто.
Зараз я до тебе залізу. Зараз я до тебе залізу, Назар.
Мене залізав, пожалуйста.
А, ти знизу вже?
Да. Да, я вже залізла.
А ти прикинь, я зараз за тобою в холодильник лізу.
Я просто виглядаю.
Хоба! Я тебе зловив.
Та ні. Я подумав, що ти мене це. Подиви, як мене смішно виглядає.
Ура! Ну я хоча б Назара зловив.
Так, я
Ну тут дехто вижив, це круто.
Ну ти хоча б мене зловив.
<laughs>
А я нікого не зловив.
Ну, бо я тебе зловив прямо в самому кінці. Ну, то звісно, що.
Коротше, знаєте що, друзі, я поміняю свій нікнейм на замість Сабідай на містер Назарик, щоб було легше всім знайти мій канал.
Угу. Так. Щоб можна було і в Roblox.
Ура!
О, два сікера.
Настільки імбово, що тут всі оце, що, типу, що хованки, це імба.
Угу.
Але це мінус, що тут двоє.
Ну, але це все рівно дуже круто. Ну, по-моєму, це взагалі
Але будемо молитися, чуєш, Кирил, будемо молитися, щоб це було не.
круто. Угу.
Я не люблю ці, бо там просто шукати, типу.
Тільки є один мінус. То, що мені сам Ютуб.
Що?
Я.
Йо-моє! Так зараз я буду. Ти розумієш? Бо в мене 16% цілих. Ти представляєш?
А в мене 12. У мене було 12. Це буде.
Ні, це хтось інший, хтось інший. Сюди! Це не я.
А це ж це процент. Це процент. Може, я на 1% мені повезло.
Ну, може бути. Ну, це буде цікаво, це буде цікаво. В останній грі така, ну, така штука прикольна. Хочу сказати, що, ну, на жаль, чомусь мені сам YouTube не дозволяє знімати відео довше 15 хвилин. І мені це дуже-дуже не подобається. І через це, ну, мені прийдеться просто, реально, просто прийдеться скоро закінчувати. А тут такий цікавий режим зараз буде, бо тут Назар шукає.
Але дивіться, не засмучуйтесь. Але не засмучуйтесь, бо ви можете зайти на мій канал і подивитися продовження.
Да, і, ну, і ви можете подивитися повну версію. Тобто там, де, ну, ми весь час будемо, ну, грати.
Я буду. Ну і коротше, ми будемо доганяти Кирилу.
Ну, можливо, ви мене не доженете, хоча як можливо? Ви мене точно не доженете?
Я быстріше граю, стала быстріше. Я вже можу ульту юзанути, якщо вона не.
Та я знаю, я знаю. Ти думаєш, я не знаю? Я вже знаю, куди я залізу, щоб ти мене ніколи в житті не доженеш.
Я дівку нашов? Я нашов. Я її вбив. Я бачу ще одну дівку. Вона просто ще тут стоїть. В мене все.
Ой-ой-ой, я тебе побачив. Я тебе побачив. Привіт, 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 привіт.
Я просто все бачу тебе.
Ні, чуєш, розвернися в іншу сторону. В іншу сторону розвернись. В іншу.